Про це вже не тільки говорить генеральний консул Вроцлаву, це про це вже і багато експертів говорять, які вже читали цей документ, його аналізували і говорили, що привіт усім! Ви чули про таку інформацію, що українцям за кордоном будуть анульовувати закордонні паспорти? А можливо, чули про те, що якщо українець за кордоном йде в Д П-документ або в консульство, то його інформацію, що б він там не хотів зробити, одразу будуть передавати в Міністерство оборони України, одразу будуть передавати в Ем Ве Ес України, і його справа буде розглядатися і буде мати багато проблем. Чули про таке? То поділіться цією інформацією в коментарях. Сьогодні я про цю історію, про ці всі фейкові інформаційні моменти розповім, а вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом і підпискою на канал. Ваші підписки, ваші коментарі, ваша активність під моїми відео і під іншими україномовними відео дають можливість українському контенту розвиватися і відтісняти російські наративи та російські ботоферми, які активно атакують україномовний контент. Отже, у Польщі на фоні розгляду законопроекту про вдосконалення мобілізації і військового обліку номер десять триста сімдесят вісім, я думаю, всі про нього чули, це тільки законопроект, який уряд направив до Верховної Ради, який навіть ще не розглядався і законом не став, але вже обрісся максимально великими фейками, серйозними фейками, які розкручуються в інтернеті. Що нібито в Д П-документ чоловікам, які ухиляються від військової служби, при зверненні за отриманням нового паспорта вручатимуть тимчасові проїзні документи для повернення в Україну. Серед вигадок також анулювання паспорта особам, що перебувають у розшуку Ем Ве Ес та Те Це Ка. Сьогодні я отримав повідомлення від свого підписника, де він прислав мені скрін одного з документу, Д П-документ, де якраз це все розписано. Така ж сама фотографія була опублікована в моєму Telegram-каналі «Актуально про Польщу», де було теж багато коментарів щодо цього документу, наскільки він може бути правдивий чи неправдивий. Що в цьому документі написано? Для службового використання Міністерства оборони України. На ваш запит від двадцять п'ятого дванадцятого двадцять третього року повідомляємо. Списки громадян України чоловічої статі тисяча дев'ятсот шістдесятого — дві тисячі шостого року народження, що подали документи для отримання паспорта України для виїзду за кордон, в закордонних представництвах Д П документ будуть надаватися до Міністерства оборони України по мірі надходження. Громадяни України чоловічої статі тисяча дев'ятсот шістдесятого — дві тисячі шостого року народження, що подали документи для отримання паспорта громадян України для виїзду за кордон, в закордонних представництвах Д П документ будуть отримувати тимчасові проїзні документи для повернення в Україну з другого нуль першого двадцять четвертого року. Скажіть, будь ласка, хтось з вас отримав вже такий тимчасовий документ?
Дані, надані громадянами України чоловічої статі тисяча дев'ятсот шістдесятого — дві тисячі шостого років народження, що подали документи для отримання паспорта громадянина України для виїзду за кордон, в закордонних представництвах Д П документ будуть автоматично заноситися до реєстру військовозобов'язаних оберіг та надаватимуться, та надаватимуться для перевірки до М В С та Т Ц К. І саме цікаве, громадяни України чоловічої статі тисяча дев'ятсот шістдесятого — дві тисячі шостого років народження, що подали документи для отримання паспорта України для виїзду за кордон, в закордонних представництвах Д П документ, що перебувають в розшуку М В С та Т Ц К, отримують повідомлення, що анулювання паспортів громадянина України для виїзду за кордон до фактичного підтвердження особ-, особових даних громадянина від М В С, Т Ц К та МОУ. Ось такий фейковий документ зараз по всіх інтернет-ресурсах роздувається, розповсюджується як дійсний документ. Хоча насправді це є чистої води фейк. Щодо цього документу висловився генконсул України у Вроцлаві Юрій Токар. Що він говорить? По-перше, Д П документ взагалі не має повноваження для оформлення тимчасових проїзних документів для повернення в Україну. Це не їх компетенція, вони є підрозділом Д М С У, а саме це посвідчення відповідно до законодавства можна оформити тільки в дипломатичному представництві або консульській установі і ніяк не в Д П документ. Формулювання ж, яке згадується у фейку, не відповідає загальноприйнятій назві. При втраті закордонного паспорта або якщо документ не дійсний, видається посвідчення особи на повернення в Україну. Фейк містить також велику кількість помилок. Про це вже не тільки говорить генеральний консул Вроцлаву, це про це вже і багато експертів говорять, які вже читали цей документ, його аналізували і говорили, що цей документ не відповідає дійсності, це є фейкова інформація, це просто для розкрутки, для того, щоб людей за кордоном ще більше стресувати, ще більше напрягати, щоб вони там, не знаю, що думали, не ходили в державні установи, не робили собі документів. Я вже також неодноразово про це говорив, що на даний момент і в даній ситуації немає можливості силою чи з якимось примусом повернути українців додому в Україну, якщо вони самі цього не захочуть. Щоб це зробити, треба змінити не тільки в Україні законодавство і прийняти якийсь закон, а й в кожній європейській країні теж треба, щоб та країна прийняла ті чи інші закони, законні, підзаконні акти, щоб можна було якимись органами впливу, поліцією розшукати всіх українців, які виїхали за кордон, забрати їх з того суспільства, забрати їх з тої країни і депортувати чи там вигнати з тої країни. А ті всі українці, вони мають роботи, вони мають сім'ї, вони мають бізнес, і ті країни точно не зацікавлені, щоб взяти і просто одним махом взяти і вигнати українців з-за кордону. Тому це все зроблено для того, щоб зробити якийсь шум, роздути це, і для того, щоб українці ще й більше хейтили теперішню владу, яка є в Україні. Для того, щоб менше донатили, для того, щоб не допомагали і таким самим чином послабили тил українського захисту, що не треба робити. Сподіваюся, що ви на такі фейки не ведетеся і завжди інформацію перевіряєте. Заходите на офіційні джерела, заходите на офіційні сайти, читаєте і знаєте, що таке може бути, а таке не може бути, що цей Д П-документ чи консульство може давати такі-то документи, а такі документи він не може давати. І коли ви зустрічаєте інформацію в якійсь там записці заскріненій чи десь там в якійсь сторінці, воно там висить, ви можете самостійно взяти і перевірити, навіть подивитися, чи є там орфографічні помилки, які теж зустрічаються, коли якась там людина, не знаючи суті, пише щось і помиляється. Так що, українці, не ведіться на фейки, підтримуйте наші Збройні сили, вірте в нашу перемогу, в нашу державу, ми точно перемогу здобудемо. Для всіх українців, в кого є запитання щодо Польщі та кордону, перетину кордону, в описі під відео є посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу». Там можна задати запитання, можна почитати, що про цю всю інформацію, про перетин кордону, про Польщу пишуть інші люди, з якими питаннями і проблемами вони стикаються, як вони їх вирішували. Тому дуже корисно бути в тій телеграм-спільноті. Всіх запрошую. Не забудьте підтримати це відео лайком, репостом, а також підписатися на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Україна переможе, незважаючи ні на що.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.